9 жовтня церква у своїх календарях згадує переставлення святого апостола і євангелиста Йоана Богослова. Святий апостол і євангелист Йоанн був сином Зеведея і Саломії та братом святого апостола Якова. Обоє вони, як і їх батько, були невченими рибалками. Коли Христос, побачивши їх у човні, покликав, вони зараз же, кинувши човна і свого батька, пішли слідом за ним. Так описує цей євангелист Матей у 4 розділі Євангелії. Дорогі у Христі, брати та сестри, сьогодні, коли вдивляємося у життя святого євангелиста, святого апостола Йоанна, подивімося на свою змогу жертовності, на свою готовність служіння Богові. Ми чуємо, як Йоанн, почувши голос Спасителя, одразу йде за ним. Спробуймо і сьогодні ми вслухатися в Його Слово. Може, спробуймо або зараз, або трішки пізніше, чи ввечері відкрити Святе Письмо і послухати, а що Господь Бог промовляє до нас. Спробуймо також зареагувати на це Слово, виконати, вслухаючись в те, що Господь Бог чекає від нас, і творити добрі діла.